Розділ 22. Коли Господь врятував Давида з рук усіх його ворогів та з руки Саула, він виголосив перед Господом слова пісні такого змісту: О Господи, скеле моя, моя твердиня і мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, де я знаходжу притулок. Він мій щит, ріг мого спасіння, моя фортеця, моє пристановище, Спасителю мій, ти мене рятуєш від насильства. Покличу Господа гідного хвали і буду врятований від моїх ворогів. Адже мене огорнули хвилі смерті, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеолу, схопили мене тенета смерті. У своїй скорботі я кличу до Господа, підношу благання до мого Бога, і Він чує мій голос зі свого храму. Мій зойк лунає в його вухах. Здригнулася земля й затремтіли основи небес, захитались і зрушились, адже Бог запалав гнівом. Пішов дим з його ніздрів, пожираючий вогонь з його уст, жаріючим вугіллям неслося від нього. Він нахилив небеса і зійшов, а під його стопами була темна хмара. Він сів на херувима і злетів, понісся на крилах вітру, темряву він зробив своєю заслоною, темні води й густі хмари. Від яскравого сяйва перед ним запалало вогнем вугілля. Загримів Господь з небес, Всевишній подав свій голос. Він пустив стріли й розпорошив їх, метнув блискавки і викликав у них збентеження. Від грізного Господнього голосу, від подиху його гніву прорвалися водні джерела моря і оголилися основи Всесвіту. Він сягнув з висоти і вхопив мене, витягнув мене з могутніх потоків, врятував мене від мого потужного ворога та від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Вони налетіли на мене в дні мого нещастя, але Господь був моєю опорою. Вивів мене на широкий простір і врятував мене, бо він прихильний до мене. Господь учинив зі мною за моєю правотою, Він винагородив мене за чистотою моїх рук, адже я тримався Господніх доріг і не вчинив гріха перед моїм Богом, тому що всі його присуди і заповіді його завжди переді мною, і я не відступав від них. Я й надалі буду бездоганним перед ним і оберігатиму себе, щоб не чинити беззаконня. Тому Господь віддасть мені за моєю праведністю і за моєю чистотою перед його очима. З праведним ти поводишся праведно, і з людиною чесною ти дієш по-чесному, з чистим ти завжди чистий, а лукавому віддаєш за його лукавством. Адже ти спасаєш народ покірний, а очі зарозумілих упокорюєш. Адже ти, Господи, є моїм факелом, мій Господь сповнить світлом мою темряву.
Адже з тобою я подолаю будь-яке військо, і з моїм Богом подолаю будь-які стіни. Він Бог, і його дорога бездоганна. Господнє слово чисте, він щит для всіх, котрі на нього покладають надію. Бо хто є Богом, крім Господа, і хто є скелею, крім нашого Бога? Мій Бог – міцна фортеця. Він учинив бездоганною мою дорогу. Він робить мої ноги, як у оленя, і підіймає мене на висоти, привчає мої руки до боротьби, сприяючи, аби мої руки могли натягувати мідний лук. Ти дав мені щит свого спасіння, і твоя милість підбадьорює мене. Ти робиш широкими мої кроки піді мною, тому мої ноги не тремтітимуть. Коли переслідую моїх ворогів, я знищую їх і не повертаюсь, доки не вигублю їх. Завдаю їм такої поразки, що не можуть знову піднятись, оскільки впали під мої ноги. Ти підперізуєш мене силою для боротьби, кидаєш під мене тих, що повстають проти мене. Ти спонукаєш до втечі моїх ворогів, тих, котрі мене ненавидять, ти знищуєш. Озираються, але немає рятівника, волають до Господа, але він їм не відповідає. Я розтер їх, як земний порох, як болото на вулиці, я розтоптав їх у ніщо. Ти визволив мене від заколотів мого народу і поставив мене на чолі племен. Люди, яких я не знав, служать мені. Чужоземці підлещуються до мене, щойно почують моє бажання, слухняні мені. Чужинці підупадають духом, тремтять у своїх твердинях. Як живий Господь, так благословенна моя опора. Нехай же звеличеним буде Бог, скеля мого спасіння. Бог є тим, котрий заступається за мене, який підкоряє мені народи і визволяє мене від моїх ворогів. Ти підносиш мене над бунтівниками проти мене, визволяєш мене від людської жорстокості, тому прославлятиму тебе, Господи, між народами, оспівуватиму Твоє ім'я. Ти забезпечив велику перемогу своєму цареві і виявляєш милосердя своєму помазаннику Давидові та його нащадкам навіки.